Олена сиділа в кріслі, що трохи скрипіло під її вагою, і дивилася на жінку навпроти. Марта говорила швидко, уривчасто, ніби боялася, що її думки втечуть, якщо не встигне їх вимовити. Вона розповідала про зраду, про чоловіка, який зник на вихідні, про повідомлення, які вона випадково прочитала, про відчуття, що її життя розсипалось, як порцелянова чашка, що впала на плитку. Олена кивала, слухала, ставила уточнюючі запитання. Її голос був рівним, спокійним, професійним, але всередині щось ворушилось, щось знайоме, щось, що вона намагалася не помічати. Після сесії вона залишилася в кабінеті сама. Вікно було прочинене, і крізь нього долинав запах осіннього листя. Вона взяла телефон, щоб перевірити повідомлення. Андрій написав: «Затримуюсь, не чекай на вечерю. Коротко, без емоцій, як завжди». Вона не знала, чому саме цього разу її пальці самі потягнулися до його історії повідомлень, в них був один акаунт. Вона не була ревнивою ніколи, але щось у голосі Марти, щось у її розпачі, щось у власному серці змусило Олену шукати. І вона знайшла. «Ти сьогодні був неймовірний. Я досі відчуваю тебе на собі», – писала незнайома жінка. І Андрій відповів, не коротко, не сухо, з пристрастю, яку Олена давно не бачила в їхньому житті. Вона не плакала, не кричала, вона просто сиділа, дивлячись на екран, і відчувала, як щось у ній змінюється, як щось ламається, як щось народжується. Олена пам'ятала той день, коли зустріла Андрія. Вона тоді ще працювала в державній клініці, молода, амбітна, з очима повними віри в людей. Він прийшов як пацієнт, не за діагнозом, а за порадою. Його друг наклав на себе руки, і Андрій не міг знайти відповіді. Вони говорили годину, потім ще одну і ще. Він повертався щотижня не як пацієнт, а як той, хто шукає сенс. Їхні розмови були глибокими, чесними, оголеними. Вона бачила в ньому біль, який не кричав, а мовчав, і це мовчання притягувало її більше, ніж будь-які слова. Через півроку вони вже жили разом, через рік одружилися. Їхнє життя було простим, але й наповненим. Вони готували вечерю разом, читали книги, сперечалися про фільми. Він називав її світлом, вона його тишею. Але з роками щось змінилося. Не раптово, поступово. Як вода, що точить камінь. Вона стала більше працювати, відкрила приватну практику, народила доньку. Він почав брати проекти, які вимагали поїздок, вечорів поза домом, нових знайомств. Вони перестали говорити, не сваритись, просто мовчати. Їхнє мовчання вже не було затишком, воно стало стіною. Олена не помічала, як перестала питати, як він себе почуває. Вона була зайнята донькою, клієнтами, статтями, життям, і він теж не питав. Вони стали сусідами в одному домі, партнерами в побуті, але не в душі.
І тепер, коли вона дивилася на ті повідомлення, вона розуміла – зрада почалася не з тіла. Вона почалася з тиші, з того моменту, коли вони перестали бути один для одного домом. Олена сиділа перед групою з шести людей. Це була терапевтична група для тих, хто пережив втрату. Втрату близької людини, втрату себе, втрату сенсу. Вона вела ці зустрічі вже два роки, але сьогодні щось було інакше. Молода жінка на ім'я Катя говорила про те, як її чоловік пішов до іншої. Вона не могла дихати, не могла їсти, не могла спати. Її голос тремтів, а руки стискалися в кулаки. Олена слухала і відчувала, як кожне слово пронизує її тіло, ніби це вона говорить. «Ви сказали, що втратили себе», – тихо промовила Олена. «А ким ви були до нього?» Катя мовчала, і Олена теж, бо не знала відповіді на це запитання для себе. Після сесії вона залишилася сама, взяла блокнот, у якому колись писала нотатки для книги. Відкрила першу сторінку. Там було написано: «Я хочу написати про те, як ми зцілюємось, не про біль, а про шлях крізь нього». Вона перечитала цю фразу декілька разів і зрозуміла, вона ще не на шляху, вона ще в болю. Софія, її донька, сиділа на кухні, малюючи щось у блокноті. Олена готувала чай, намагаючись виглядати спокійно, але її руки тремтіли. Вона не спала вже дві ночі. Повідомлення Андрія не зникали з пам'яті. Вона не знала, як говорити про це і чи варто. «Мамо», – сказала Софія, не підводячи очей, – «ти плакала вночі?» Олена завмерла. «Чому ти так думаєш?» «Я чула, і ти говорила щось про тата. Тихо, але я чула». Олена сіла поруч. Вперше за довгий час вона не знала, що сказати. Вона завжди була сильною для доньки, завжди була тією, хто тримав світ. «Ми з татом маємо складний період», – сказала вона нарешті. «Але це не твоя провина і не твоя відповідальність». Софія мовчала, потім подивилася на неї. «Ти не мусиш бути сильною, я вже не маленька». Ці слова стали тріщиною, не в Олені, а в її броні. І крізь цю тріщину почало проникати світло. Олена чекала, поки Андрій повернеться. Вона не готувала вечерю, не вмикала світло, в кімнаті панувала напівтемрява, як у театрі перед виставою. Він зайшов, як завжди, спокійно, трохи втомлено, побачив її і завмер. «Нам треба поговорити», – сказала вона. Він сів навпроти, мовчав. Вона показала йому телефон, повідомлення, докази, але не з гнівом, з тишею. «Я не буду кричати», – сказала, – «я просто хочу знати, коли ти перестав бути зі мною».
Андрій довго мовчав, потім заговорив. Його голос був рівним, але очі порожні. «Я не знаю», – відповів. «Можливо, коли ти перестала мене бачити, не як клієнта, не як батька, а як чоловіка». Ці слова боліли, але вони були правдою, і Олена це знала. «Я не зраджував тебе, бо шукав когось іншого», – сказав він. «Ні, я просто шукав себе і не знайшов». Вона не плакала, вона не прощала, але вона зрозуміла. Зрада – це не завжди про інших, іноді про те, що ми втрачаємо себе і не знаємо, як повернутися. Олена сиділа за столом, перед нею блокнот, чистий, вона довго дивилася на порожню сторінку, ніби на дзеркало. Вона згадала, як колись писала історії про інших, про їхній біль, їхню силу, їхнє зцілення, але тепер вона мала написати про себе. Вона взяла ручку і написала. Смак зради – це не гіркота, це пробудження. Це момент, коли ти вперше за довгий час відчуваєш себе живою. Вона зупинилася, прочитала і усміхнулася. Не тому, що стало легше, а тому, що нарешті почала говорити. Це був не кінець, це був початок. Олена писала щодня, небагато, іноді лише кілька речень, але кожне слово було як крапля, що точить камінь. Вона не намагалася бути мудрою чи глибокою, вона просто була чесною. Я не знала, що зрада має запах, але тепер я його впізнаю. Це запах порожньої чашки, яку ніхто не наповнив, запах тіла, яке не обіймали, запах тиші, яка стала звичкою. Вона не планувала публікувати, але одного вечора після сесії з клієнткою, яка боялася бути почутою, Олена відкрила свій блог, давно забутий, ще з часів, коли писала про психологію, і виклала уривок. Через годину перший коментар, через день десятки. Люди писали: «Це про мене, я думала, я одна, ви дали мені голос». Олена читала і плакала, не від болю, а від того, що її правда стала кимось почутою. Ігор, її колега, запросив її на каву. Не як психолог, як друг. Вони працювали разом кілька років, але завжди тримали дистанцію. Тепер щось змінилось. «Я читав твій текст», – сказав він. «Це не просто добре, це живе». Олена усміхнулась, вперше за довгий час щиро. «Я не знала, що можу бути живою», – відповіла. Вони говорили довго, не про зраду, не про Андрія, а про книги, про доньку, про те, як важливо мати простір, де можна бути собою. Ігор не торкався її руки, не дивився з натяком, він просто був поруч. І це було нове тепло, що не обпалює, присутність, що не вимагає. Олена повернулася додому і написала: можливо, зцілення – це не про те, щоб знати когось нового, а про те, щоб знайти себе поруч з кимось, хто не боїться твоєї тиші.
Олена сиділа в кабінеті, переглядаючи записи з останніх сесій. Її клієнти змінювались. Вони більше не приходили лише за порадою, вони приходили за правом бути собою. І вона більше не грала роль ідеальної психологині. Вона була справжньою, і це працювало. Андрій переїхав. Не з гнівом, не з драмою, просто як завершення книги, яку обидва перестали читати. Вони домовилися про спільну опіку над Софією, і це було правильно. Олена не шукала нових стосунків, вона шукала себе і знаходила у ранкових прогулянках, у розмовах з донькою, у тиші, яка більше не лякала. Вона написала: «Я більше не буду жити в компромісі. Я не буду зменшувати себе, щоб когось не налякати. Я не буду мовчати, щоб зберегти мир. Мій мир – це моя правда». Її книга була завершена. Олена не шукала видавця. Вона просто виклала її онлайн, як дар тим, хто не знає, з чого почати. Реакція була несподіваною. Люди писали, ділилися, цитували. Вона отримала запрошення на подкаст, на інтерв'ю, на лекцію. Але найважливіше, вона отримала листа від жінки, яка написала: «Ваша книга врятувала мене. Я думала, що зрада – це кінець, а ви показали, що це може бути початком». Олена сиділа на балконі, тримала чашку чаю, дивилася на захід сонця. Софія поруч читала. Ігор написав, що хоче поговорити про спільний проєкт, не романтичний, а творчий. І вона подумала: смак зради – це не гіркота, це післясмак свободи. Вона більше не боялася, вона більше не мовчала, вона була собою. І це було достатньо. Якщо вам відгукнулася ця історія, підписуйтесь на канал.